Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 7. 3. Капітан стиснув руку в кулак, підніс її до лоба і нахилився вперед. На мить завагавшись, Джек зробив те саме. «Мій син Льюіс», – сухо промовив капітан. Скосивши очі вліво, Джек побачив, що той досі стояв, схилившись. Тож він також стояв, схилившись, і серце його калатало. «Дякую, капітане, дякую, Льюісе. Най буде з вами благословення королеви». Коли Озмонд доторкнувся до Джека руків'ям батога, той ледь не закричав, так і стояв, знову випроставшись, і намагався потамувати крик. Зараз Озмонд був лише за два кроки від Джека і дивився на нього своїм скаженим меланхолійним поглядом. Він був убраний у шкіряну куртку із чимось схожим на діамантові запонки. Його сорочка була екстравагантно гофрована, ланцюжковий браслет на правому зап'ястку хвальковито подзенькував. По тому, як Озмонд тримав руків'я батога, Джек здогадався, що його ведуча рука ліва. Довге волосся він зав'язував на потилиці широкою стрічкою, певно, з білого атласу. Він пахтів двома ароматами. Верхня нота – це те, що його матір називала парфумами всіх чоловіків, тобто лосьйон після гоління, одеколон тощо. Від Озмонда пахло задушливо і порошнисто. Цей запах нагадав Джекові про старі чорнобілі британські фільми, де якогось горопаху тягали на допити до старого Бейлі. Судді й адвокати у таких фільмах завжди носили перуки, і Джек подумав, що скриньки, у яких ці перуки зберігалися, мали пахнути так, як Озмонд, сухо і запелюжено солодко, як найстаріший у світі пончик, присипаний цукровою пудрою, а під ним ховався живіший, але ще бридкіший запах. Здавалося, Озмонд випромінював його. То був запах поту, що нашаровувався на бруд, запах чоловіка, який мився дуже рідко, якщо взагалі коли-небудь виконував цю дію. Так, він був однією з тих істот, що намагалися викрасти його тоді. Живіт Джека забуркотів і стиснувся. «Не знав, що у тебе є син, капітане Фаррен», – сказав Озмонд. Хоч він і звертався до капітана, але не відводив очей від Джека. «Льюіс», – подумав хлопчик, – «я Льюіс, тільки б не забути». «Волів би і я не знати про це», – відповів капітан, зиркаючи на Джека зі злістю й огидою. «Я зробив йому честь, привівши до великого павільйону, а він тікає, як псяка. Упіймав його, коли він грався в...» «Так, так», – сказав Озмонд, удавано посміхаючись.
Він не вірить жодному слову, нажахано подумав Джек і відчув, як його свідомість незграбно ступає крок у напрямку паніки. Жодному слову. Хлопці погані, усі хлопці погані, це аксіома. Він легенько торкнувся до Джекового зап'ястка пужалном батога. Нерви хлопчика напружилися до краю, і він скрикнув і миттєво спалахнув від сорому. Озмонд загиготів. Погані, отак, це аксіома. Усі хлопчики погані. Я був поганим, і, закладаюся, ти був поганим, дуже поганим, капітане Фаррен. Так? Так, ти був поганим. Так, Озмонде, відповів капітан. Дуже поганим, перепитав Озмонд. Неймовірно, він почав пританцьовувати в багнюці, і водночас у ньому не було нічого жіночного. Озмонд був гнучким і тендітним, але Джек не відчував у ньому справжнього гомосексуалізму. Якщо в його словах і був сексуальний підтекст, то Джек інтуїтивно відчував, що він безпідставний. Ні, від нього йшла глибинна злість і божевілля. Дуже поганим, надзвичайно поганим. Так, Озмонде, дерев'яним голосом відповів капітан Фаррен. Його шрам виблискував у пообідньому світлі і тепер видавався радше червоним, ніж рожевим. Озмонд закінчив свій імпровізований танок так само різко, як і розпочав. Він холодно глянув на капітана. Ніхто не знав, що в тебе є син, капітане. Він байстрюк, сказав капітан. І дурко, а ще й ледацюга, як з'ясувалося сьогодні. Він несподівано повернувся і вдарив Джека по обличчю. Насправді удар був не сильним, але рука капітана Фаррена була важкою, наче цеглина. Джек застогнав і гепнувся в бруд, тримаючись за вухо. Дуже поганий, надзвичайно поганий, сказав Озмонд, та зараз його обличчя стало моторошно порожнім, тонким і замкненим. Підводься, поганий хлопчику. Поганих хлопчиків, які не слухаються батьків, треба покарати. А ще поганих хлопчиків треба розпитати. Він махнув батогом, той сухо клацнув. Хистка свідомість Джека вибудувала дивну асоціацію. Як він збагнув пізніше, то була спроба повернутися додому будь-яким знаним йому способом. Клацання Озмондового батога нагадало постріли з духової рушниці Дейзі, яку він мав у восьмирічному віці. Вони з Річардом Слоутом обидва мали такі рушниці.
Озмонд потягнувся і схопив вимащену брудом Джекову руку своєю білою павучою долонею. Він смикнув Джека до себе, огортаючи хлопчика своїми запахами старої солодкавої пудри та старого згірклого бруду. Його дивні сирі очі врочисто вдивлялися у блакитні Джекові. Джек відчув, як сечовий міхур важчає, тож намагався не підмочити штани. «Хто ти?» – запитав Озмонд. 4. Ці слова зависли в повітрі між ними трьома. Джек знав, що капітан дивиться на нього із суворим виразом обличчя, за яким не міг сховати відчай. Він чув кукурікання півнів і гавкання собак, звідкилясь долинав гуркіт карети, що наближалася. «Скажи мені правду, я розпізнаю брехню», – казали ті очі. «Ти скидаєшся на одного поганого хлопчика, якого я вперше зустрів у Каліфорнії. Ти він і є?» І якусь мить уся правда тремтіла в нього на вустах. «Джек, я Джек Сойєр, так, я той малий із Каліфорнії. Королева цього світу була моєю матір'ю. От тільки я помер, і я знаю твого боса, я знаю Моргана, дядька Моргана. І я розкажу тобі все, що ти захочеш знати, тільки припини дивитися на мене так своїми гіпнотичними очима, бо я лише дитина, а діти завжди роблять так, вони розповідають, розповідають усе. А тоді він почув мамин голос, і суворість у ньому межувала з глумом. «Ти збираєшся все вибовкати цьому типу, Джекі? Цьому типу? Від нього ж тхне відділом розпродажів чоловічої парфумерії, а сам він скидається на середньовічний варіант Чарльза Менсона. Але чини так, як вважаєш за потрібне. Ти можеш надурити його, якщо захочеш, і навіть не спітнівши. Але чини, як вважаєш за потрібне. «Хто ти?» – перепитав Озмонд, підсуваючись іще ближче, і на його обличчі Джек прочитав абсолютну впевненість. Він звик отримувати всі потрібні йому відповіді від людей, і не тільки від 12-річних дітлахів. Джек глибоко рвучко вдихнув. Коли хочеш, щоб тебе почули на останньому ряду балкона, застосовуй діафрагму, Джекі. Тоді звук легко проходить крізь голосові зв'язки назовні. І заверещав.
Я збирався повернутися! Богом клянуся!
Озмонд, який нахилився ще ближче в очікуванні на розбитий безсилий шепіт, відскочив, наче Джек простягнув до нього руку і вдарив. Він наступив на хвостик однієї зі стрічок свого батога чоботом і мало не перечепився через них. «Ти богом забитий малий виродок!»
Я збирався, благаю, не бийте мене, Озмонде, я збирався піти назад. Я ніколи не хотів приходити сюди. Я ніколи, ніколи, ніколи.
Капітан Фаррен стрімко кинувся вперед і вдарив його по спині. Джек простягнувся в багнюці, досі волаючи. Він дурко, я ж казав тобі, почув Джек капітанові слова. Я прошу вибачення, Озмонде. Будь певним, я виб'ю з нього дух, він.
Та що він узагалі тут робить?
Завищав Озмонд. Його писклявий сварливий голос скидався на вищання базарної баби.
Що твій сопливий плюгавий байстрюк тут робить? І не намагайся показати мені його пропуск. Знаю, що він його не має. Ти протягнув його сюди, щоб нагодувати зі столу королеви. А ще, гадаю, щоб украсти срібло королеви. Він поганий. Одного погляду на нього достатньо, щоб збагнути, що він дуже неприпустимо, зовсім поганий.
Батіг знову клацнув, та цього разу не м'яко, як духова рушниця Дейзі, а гучно та чітко, наче гвинтівка 22-го калібру. І Джек устиг подумати: «Я знаю, що зараз буде». А тоді велетенська гаряча рука схопила його за спину. Біль пронизував його плоть, і здавалося, що він не стихає, а навпаки наростає. Він палив і доводив до божевілля. Джек скрикнув і скорчився в багні.
Поганий, дуже поганий, неприпустимо поганий.
Кожне «поганий» супроводжувалося черговим клацанням Озмондового батога, ще одним палючим дотиком і Джековим криком. Його спина горіла. Він навіть не знав, як довго це триватиме. Здавалося, що з кожним ударом Озмонд тільки ще більше розпалюється, коли почувся чужий вигук. «Озмонде, Озмонде, ось де ти! Дякувати Богу!» Дружний стукіт чобіт на бігу. Голос Озмонда розлючений і трохи засапаний.
Ну, що там?
Рука схопила Джека за лікоть і допомогла йому підвестися. Коли він похитнувся, рука обняла його за талію та підтримала. Важко було повірити, що капітан, такий суворий і рішучий під час їхньої бентежної екскурсії павільйоном, міг тепер бути таким чуйним. Джек знову захитався, світ і далі поривався розмитися. Патьоки гарячої крові стікали по спині. З ненавистю, що дедалі зростала, він глянув на Озмонда. І Джекові подобалося відчувати цю ненависть. Це була чудова протиотрута від страху і хвилювання. Ти зробив це, ти завдав мені болю, поранив мене. А тепер слухай сюди, Джиксе, якщо я матиму нагоду відплатити тобі. З тобою все гаразд, прошепотів капітан. Так.
Що? Репетував Озмонд до двох чоловіків, що перервали шмагання Джека. Повз одного з цих денді Джек та капітан проходили, коли йшли до таємної кімнати, а інший скидався на візника, якого Джек бачив одразу після повернення на території. Чолов'яга виглядав страшенно переляканим, він був пораненим, зліва на голові з рани юшила кров, заливаючи з цього боку все обличчя. Ліва рука в нього була подряпана, а камізелька порвана. Що ти там кажеш, нахабо? Мій фургон перекинувся на повороті біля віддаленої околиці селища різномайстрів, говорив візник. Розмовляв він повільно і спроквола, як людина, прибита горем. Мій син убитий, володарю, він загинув під діжками. Йому виповнилося лишень 16 на день травневих пагонів. Його мати... Що? Знову заволав Озмонд. Діжки з елем? Часом не з Кінгсленда? Ти ж не хочеш сказати, що перекинув цілий фургон кінгслендського елю, дурний цапиний хере? Ти ж не хочеш це сказати мені, правда ж? Голос Озмонда сягнув такої високої ноти, що, здавалося, ніби на останньому слові він намагався злісно пародіювати оперну діву. Той голос тремтів і мінився, і тут Озмонд знову затанцював, от тільки цього разу від люті. Це поєднання було настільки дивним, що Джек підвів до рота обидві руки, аби потамувати мимовільне гигикання. Через цей рух сорочка дряпнула його побиту спину, і біль миттєво привів його до тями. Швидше, ніж капітан прошепотів попередження. Терпляче, ніби Озмонд просто пропустив єдиний важливий факт, певно, йому саме так і здавалося, візник почав знову. Йому тільки 16 виповнилося на день травневих пагонів. Його матір не хотіла, щоб він їхав зі мною. Навіть думати не смію, що... Озмонд здійняв батіг, і той просвистів униз сліпуче і несподівано швидко. Ще секунду тому його ліва рука вільно стискала пужално, а вже за мить удар батога. Не як постріл із 22-го калібру, а як іграшкова рушниця. Візник відсахнувся і закричав, притискаючи руки до обличчя. Свіжа кров рівномірно стікала його брудними пальцями. Він упав додолу, волаючи «Володарю, володарю, володарю!» приглушеним булькотливим голосом. Джек застогнав. Ходімо звідси, швидше. Зачекай, відповів капітан. Здавалося, напружені риси його обличчя трішки пом'якшилися, а в очах забриніла крихта надії.
Озмонд повернувся до Денді, що відступив назад. Його тонкий червонястий рот не замовкав.
То був Кінгсленд?
Важко дихаючи, запитав Озмонд. Озмонде, ти не маєш звинувачувати себе. Озмонд здійняв угору лівий зап'ясток, хвости батога з телячої шкіри зі сталевими наконечниками дзенькнули об чоботи Денді. Той позадкував іще на крок.
Не розказуй мені тут, що я маю робити, а що ні,
сказав Озмонд. Просто відповідай на мої запитання. Я засмучений, Стівене. Неприпустимо, надзвичайно засмучений. То був Кінгсленд? Так, відповів Стівен. Мені прикро казати, але.
На зовнішній дорозі?
Озмонде.
На зовнішній дорозі, ти обвислий хере?
Так, проковтнув Стівен. Ну, звісно ж, мовив Озмонд, і жахливий блідий осміх розрізав його витончене обличчя.
Де ж іще мало б розташовуватися селище різномайстрів, як не на зовнішній дорозі? Не вмієш село літати, а? Як може село перелетіти з однієї дороги на іншу, Стівене? Може? Може?
Ні, Озмонде, звісно ж, не може.
Не може. Тож діжки зараз котяться зовнішньою дорогою, правильно кажу?
Якщо я правильно все розумію, то діжки і перевернутий фургон з елем блокують зовнішню дорогу, а найкращий ель на всіх територіях стікає на землю, щоб ґрунтові черви могли напитися. Правильно кажу? Так, але.
Морган приїде зовнішньою дорогою,
заверещав Озмонд.
Морган приїде, а ти знаєш, як швидко жене він своїх коней? Якщо його диліжанс виїде на поворот і натрапить на той непотріб, візник може не встигнути зупинитися. Він може перекинутися. Він може загинути.
Господи Боже, видихнув Стівен одним словом. Його бліде обличчя зблідло ще на два тони. Озмонд повільно кивнув. Гадаю, якщо диліжанс Моргана перекинеться, краще б нам би молитися за його загибель, ніж за одужання. Але. Озмонд відвернувся від нього і мало не побіг туди, де стояли капітан зовнішньої варти та його син. За Озмондом у багнюці досі звивався жалюгідний візник, досі бурмочучи своє «володарю». Озмондові очі ковзнули по Джекові, а тоді глянули крізь нього, наче хлопчика там і не було.
Капітане Фаррен, мовив він, ти стежив за подіями останніх 5 хвилин.
Так, Озмонде.
Чи добре ти за ними стежив? Ти їх проаналізував? Чи ретельно ти їх проаналізував?
Так, гадаю, що так.
Ви так гадаєте? Який чудовий у нас капітан. Як на мене, то ми ще поговоримо про те, як такий зразковий капітан міг стати батьком у такого жаб'ячого виплодка. Його очі холодно й швидко глипнули на Джека. Та зараз не час для цього, правда ж? Ні, пропоную зараз зібрати тобі дюжину найсильніших твоїх людей, а тоді подвоїти, ні, потроїти їхню кількість і їхати до зовнішньої дороги. Твій ніс поведе тебе до місця аварії, чи не так? Так, Озмонде. Озмонд кинув швидкий погляд на небо. Ми чекаємо на Моргана десь о 6:00, можливо, трохи раніше. Зараз друга. Як по-твоєму, капітане, зараз друга? Так, Озмонде. А що ти скажеш, маленький покидьку? 13-та, 23-та, 81-ша година. Джек витріщався на нього. Озмонд зневажливо скривився, і Джек відчув, як хвиля чистої ненависті знову здіймається всередині нього. Ти завдав мені болю, і якщо я матиму нагоду. Озмонд перевів погляд на капітана. Гадаю, тобі варто докласти зусиль, щоб до 5:00 врятувати ті діжки, що не розлилися, а після 5:00 треба буде просто якомога швидше розчистити дорогу. Зрозуміло? Так, Озмонде. Тоді геть звідси. Капітан Фаррен підніс кулак до лоба та вклонився. Джек і далі тупо витріщався. Ненависть була такою сильною, що його мозок, здавалося, аж вібрував від неї. А тоді повторив дію капітана. Озмонд відвернувся від них ще до того, як вони почали віддавати честь. Він попрямував назад до візника, ляскаючи батогом, наче духовою рушницею Дейзі. Візник почув наближення Озмонда та закричав. «Ходімо», – сказав капітан, востаннє потягнувши Джека за руку. «Ти не хочеш бачити цього». «Ні», – вичавив Джек. «Господи, ні». Але щойно капітан Фаррен штовхнув праву стулку брами, і вони нарешті вийшли з павільйону, Джек почув це, а потім чув це у снах тієї ночі. Один свист карабінового пострілу за одним, і кожен супроводжувався криком приреченого візника. Озмонд також видавав певний звук. Йому бракувало дихання, тож складно було визначити, що то був за звук, не бачачи його обличчя. А цього Джекові не дуже хотілося робити, бо він і так знав. Джек подумав, що Озмонд сміється.
5. Тепер вони опинилися серед людного місця павільйонних угідь. Мандрівні музиканти скоса зиркнули на капітана Фаррена і відійшли від нього подалі. Капітан рухався дуже швидко, його обличчя напружилося від чорних думок. Джекові довелося бігти підтюпцем, аби встигати за ним. Нам пощастило, раптом сказав капітан. З біса пощастило. Мені здалося, що він хоче вбити тебе. Джек витріщився на нього, у сухому роті пекло. Знаєш, він божевільний. Божевільний, наче людина, що переслідувала торт. Джек гадки не мав, про що говорить капітан, але погодився з тим, що Озмонд божевільний. Що? Стривай, мовив капітан. Вони повернули назад до маленького намету, у який капітан потягнув Джека, коли той показав йому акулячий зуб. Стій тут і чекай на мене. Ні з ким не розмовляй. Капітан зайшов до намету. Джек стояв, дивився і чекав. Повз нього прочимчикував жонглер, який зиркнув на хлопчика, навіть не збившись з ритму. Він і далі підкидав з півдюжини м'ячиків у граційному, хитромудрому візерунку. Зграйка брудних дітей йшла за ним, наче за гамельнським щуроловом. Молода жінка, приклавши замурзане немовля до великих грудей, сказала, що коли у Джека знайдеться монетка або дві, то вона могла б навчити хлопчика робити дещо з його малюком, окрім як пісяти ним. Джек збентежено відвів погляд і зашарівся. Молодиця зайшлася сміхом, схожим на каркання.
О, цей гарненький юнак соромиться. Іди сюди, любчику, іди.
Геть звідси, курво, іначе закінчиш день у кухонному підземеллі. Це був капітан. Він вийшов із намету разом з іншим чоловіком. Цей інший, хоч і був огрядним і старим, а все ж мав дещо спільне з Фарреном. Він виглядав як справжній солдат, а не один із ряджених акторів Гілберта та Саллівана. Він намагався застібнути форму на гігантському череві, водночас тримаючи в руках закручений музичний інструмент, схожий на валторну. Жінка із замурзаним немовлям подалася геть, навіть не глянувши на Джека. Капітан узяв потримати ріжок товстуна, аби той міг застібнутися, і перекинувся з ним кількома словами. Товстун кивнув і, нарешті, впоравшись із курткою, забрав ріжок назад. А тоді рушив уперед, дмухаючи в ріжок. Цей звук був зовсім не схожий на той, що його Джек чув, коли вперше опинився на територіях. Тоді лунало багато ріжків, і в їхньому звучанні вчувалося щось хвалькувате, то було сурмління герольдів. А цей звук скидався на фабричний свисток, що ніби промовляв «Час братися до роботи». Капітан обернувся до Джека.
Ходімо зі мною, мовив він. Куди? На зовнішню дорогу, відповів капітан Фаррен і кинув на Джека Сойера задумливий погляд, на дні якого бринів страх. Батько мого батька називав її західною дорогою. Вона прямує на захід повз усе менші й менші села, аж доки не сягає форпостів, а далі за форпостами вона йде в нікуди або в пекло. Якщо ти рушаєш на захід, хлопче, най поможе тобі Господь. От тільки я чув, що навіть він сам ніколи не потикається за форпости. Ходімо. Питання роїлися у Джековій голові, цілі мільйони питань. Та капітан обрав убивчо швидкий темп, і хлопчику просто бракувало дихання, аби поставити їх. Вони видерлися на схил південніше від великого павільйону, а тоді минули місце, у якому Джек уперше опинився на територіях. Веселий сільський ярмарок був тепер зовсім поруч. Джек чув, як закликайло припрошував шановну публіку випробувати долю у диявольського віслюка. Щоб виграти приз, достатньо протриматися на ньому 2 хвилини, гукав він. Океанічний бриз розносив по всіх усюдах його голос, а разом із ним і спокусливий аромат гарячих наїдків, смаженої кукурудзи та м'яса. У животі у Джека забурчало. Опинившись у безпеці далеко від Озмонда, великого і грізного, він збагнув, що смертельно зголоднів. Вони вже майже дійшли до ярмарку, як повернули праворуч на дорогу, що була значно ширшою за ту, котра вела до великого павільйону. Зовнішня дорога, подумав Джек, але вже за мить, коли легкий страх охопив його нутрощі, він сам себе виправив. Ні, західна дорога. Шлях до талісмана. А тоді знову поквапцем рушив за капітаном Фарреном.